Доброго дня, шановні уманчани! Наша громадська організація «Стоп корупції» вирішила за необхідне прокоментувати відео, яке з'явилося в мережі інтернет стосовно корупції у владних кабінетах Уманської міської ради, що безпосередньо стосувалося відділу комунального майна Уманської міської ради та начальника відділу Коломієць Ніни Василівни. Що стосується комунального майна, про яке йшла мова в сюжеті стосовно бані та Уманського стадіону, який зараз називається Уманьфермаш, то дійсно по ньому відкриті кримінальні провадження, і наша організація здійснює контроль за діяльністю прокуратури, яка здійснює досудове слідство в даних кримінальних провадженнях. І тому ми надіємося на позитивний кінцевий результат та все-таки, що винні особи будуть покарані. Здавалося, що такі люди, як Коломієць Ніна Василівна, повинні були б уже звільнені із Уманської міської ради за свої діяння та зловживання службовим становищем. Але вона себе знаходить там як своя серед своїх, тобто ніякої відповідальності вона не несе і в майбутньому і не планує нести, так як двадцятого липня на сесії Уманської міської ради було розширено її повноваження та надано ще раз додатково одноосібно прийняття рішень щодо розпорядженням продажу комунальне майно Уманської міської ради. Також у відео згадувався ще один представник Уманської міської ради, вже представницького органу депутатського корпусу Панчук Володимир Володимирович, який є головою депутатської комісії по комунальній власності Уманської міської ради. Здавалося, що з приходом нової, нового депутатського корпусу почнеться якась реальна робота стосовно інвентаризації, контролю за використанням комунального майна. Але коли ми перевірили його діяльність як просто фізичної особи-підприємця, було встановлено, що людина не платить за оренду землі вже два роки, працівники, які в його магазинах торгують, також не оформлені. У нас склалось таке враження, що до депутатського корпусу йдуть для того, щоб захищати свій незаконний бізнес, а також щоб відповідно разом із депутатським мандатом приходила і повна безкарність за свої діяння.